Хтось має понести відповідальність за те, що сталося. І, зокрема, в Politico пишуть, що випадкове включення журналіста до чату, у якому американські чиновники обговорювали військові плани, викликало бурхливу дискусію у Білому домі щодо подальшої долі радника національної безпеки Майкла, Майка Волца. За словами неназваних чиновників, наразі поки що нічого не вирішено, але голова Білого дому Дональд Трамп може прийняти остаточне рішення протягом наступних одного-двох днів, коли спостерігатиме за висвітленням цього інциденту. Ще двоє чиновників вважають, що Волц повинен піти у відставку, щоб запобігти тому, аби Трамп опинився в поганому становищі. Заявив чиновник наступне: було нерозумно не перевірити, хто був у темі. Було нерозумно вести цю розмову на і в Сигнал. Ви не можете бути нерозважливими на посаді радника з національної безпеки. Водночас є і ті, хто вважає, що Волцу нічого не загрожує. За словами неназваної особи, Трамп вже говорив з радником нацбезпеки і загалом Білий дім підтримує його. Заявила речниця Білого дому Кароліна Левіт наступне, що, як сказав Трамп, атаки на хуситів були дуже успішними і ефективними. Президент продовжує повністю довіряти своїй команді з національної безпеки, включаючи радника з національної безпеки Майка Волца. І ще одна близька до Білого дому людина, яка назвала Волца, цитую, ідіотом, не вважає, що інцидент загалом матиме якісь наслідки для адміністрації президента США. Вона заявила: я не думаю, що є якісь довгострокові політичні наслідки для Трампа або адміністрації, окрім того, що це може коштувати Волц роботи. Міністр оборони США Піт Гегсет заперечив факт обговорення військових планів воєнних сил Америки у груповому чаті. Про це повідомляє Fox News у вівторок, двадцять п'ятого березня. Голова Пентагону заявив, що ніхто не надсилав текстові повідомлення з військовими планами, і це все, що я можу сказати. Нагадаю, що головний редактор журналу The Atlantic Джефрі Голдберг у матеріалі в понеділок розповів, як його випадково додали до групового чату в Сигнал, де посадовці адміністрації Трампа обговорювали плани авіаударів по хуситах у Ємені. Учасники чату публікували таємну інформацію, зокрема про питання національної безпеки та оперативну розвідку, яку за законом не можна взагалі поширювати за межами захищених урядових систем зв'язку. Також щодо витоку секретних даних щодо ударів по Ємену із групи «Сигнал» Гегсет сказав наступне. Давайте почуємо.
Як інфа про плани війни з хуситами в Ємені потрапила до журналіста? Ці деталі були секретні? Ви про того брехливого псевдожурналіста, який постійно поширює фейки про Росію, про там хороших людей з обох сторін, про і невдах і таке інше.
Фейки. Цей тип торгує сміттям. Це його робота. Я б радо прокоментував кампанію проти хуситів, бо наші війська діють майстерно і сміливо. Я уважно стежу за цим з самого початку. Ми виправляємо чотири роки занедбаності за Трампа. По наших військах і моряках стріляли як по мішенях. Наші кораблі не могли пройти. Коли стріляли у відповідь, то лише для оборони чи по халупах в Ємені. Трамп сказав: досить. Ми відновимо стримування, відкриємо свободу навігації і врешті розгромимо хуситів. Це ми й робимо зараз, масштабно. Чому ці деталі з'явились в Signal? Як ви дізнались, що журналіст знав про цілі та види зброї? Я чув, як мене характеризували. Ніхто не писав про плани війни. Це все, що я можу сказати. Дякую. Я ціную це. Це все. Це все. Це все.
Є реакція президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Трамп, відповідаючи на запитання журналіста під час брифінгу двадцять четвертого березня, заявив також, що нічого не знає про цю історію із чатами.
Пане президенте, ви відреагували на статтю в The Atlantic про те, що ваші високопосадовці обговорювали секретні матеріали через Signal і залучили їхнього репортера. Яка ваша реакція на це? Я нічого про це не знаю. Я не фанат The Atlantic. Для мене це журнал, що занепадає. Думаю, це не дуже якісний журнал, але я про нього нічого не знаю. Ви кажете, що вони що? Вони використовували Signal для обговорення секретних матеріалів і про що саме? Про що саме? Про що вони говорили? Про хуситів. Хуситів? Ви маєте на увазі атаку на хуситів? Ну, це не могло бути ефективним, бо атака була дуже успішною, це я вам кажу. Я нічого про це не знаю. Ви мені про це вперше кажете.
У Сполучених Штатах Америки наростає скандал через чат посадовців Трампа у Signal. Низка експосадовців у США, дотичних до оборонно-безпекової сфери, називають абсолютно кричущим обговорення топ-посадовцями Трампа конфіденційних деталей операції у чаті в Signal. Як пише «Європейська правда», про це йдеться у матеріалах сі ен ен, низка колишніх посадовців у сфері безпеки та оборони в коментарях стосовно інциденту з чатом, про існування і вміст якого стало відомо через те, що туди випадково додали журналіста, назвали це дуже грубим порушенням правил конфіденційних обговорень, за яке мали би настати серйозні наслідки. Після такого хтось має бути звільнений, прокоментував екс-міністр оборони і колишній директор Це Ер У Леон Панетта. Він зауважив, що якби у чаті опинився не, не цей журналіст, а хтось менш відповідальний, це могло б закінчитися завчасним зливом інформації про запланований удар по хуситах із наслідками для сил США на Близькому Сході.
Ще один анонімний співрозмовник сказав, що обговорення таких деталей у месенджері – грубе порушення, тому що пересилати конфіденційну інформацію із закритих систем у незахищені заборонено. За його словами, це також означає, що глава Пентагону Гегсет або хтось із його співробітників мав зробити це вручну. Не можна просто переслати таємний електронний лист у незахищену систему. Його потрібно було би або роздрукувати, або набирати вручну, дивлячись на два екрани, пояснив він. Колишній спецрадник Пентагону Райан Гудмен назвав випадок великою недбалістю, що загалом вписується у визначення кримінального правопорушення щодо неналежного поводження з таємною інформацією, внаслідок чого сталося її розкриття сторонній особі. Колишній високопоставлений співробітник розвідки Бет Саннер зазначила, що хоча Signal досить захищений месенджер, використання топ-посадовцями звичайних смартфонів для обговорення таких питань – це великий ризик.
Це свідчить про повний брак розуміння того, що таке таємна інформація і що має бути захищеним. Замість того, як запитувати, як у чаті опинився журналіст, їм варто було б запитати самих себе про свою роль.